Вітаю, друзі! Потихеньку достигає азиміна. Дякую, що мене виправили з наголосом. Буду намагатись не забувати, бо, знаєте, є звичка казати азиміна, а воно, здається, правильно, що азимін. Але від того не змінюється <laughs> цей смачний, дуже цікавий фрукт, як його не називеш. Ось в мене відпав такий плотик. Тут він тримався. Це сорт Sunflower. Плод середнього розміру, це не найбільший. Ось так він виглядає на моїй руці. Він вже трохи м'якенький. Бачите, пожовтів. Поки я його везла в машині, був просто неймовірний аромат такого стиглого-стиглого банану. І ще трохи, здається, як крем заварний чи щось таке. Ну, дуже цікаво. Я вже не могла дочекатися, поки його спробую. Ось дивіться, яка гарнюня. Зараз я його зважу. 233 грами. Це така середня стандартна вага. Я думаю, що деякі інші плоди будуть важити і більше. Все залежить, по-перше, від того, скільки в кластері, або деякі називають банчі, як банан, плодів, а також від віку рослини, від догляду і, в першу чергу, від якості запилення. Я спеціально не працювала запилювачем, тобто скільки в мене там якісь мошки, мушки літали, стільки вони самі запилили цей плід. Вважаю, що в будь-якому випадку це смачно, це цікаво, тому буду насолоджуватись чим, що і вам раджу. Зараз я вам покажу, як він виглядає всередині. Ось такий він гарний всередині. Бачите, просто чудова кремова така в нього м'якіть. І ще є така особливість, що у більшості сортових форм азиміни менша кількість кісточок. І вони розташовані у один ряд. Тобто тут, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 5 штук всього. В той час, як у сіянцевих форм, які не були виділені як цікавий сорт, кісточок буде набагато більше. Форма кісточки у кожного сорту різна, бувають більш круглі, більш продовгуваті, рівні або трохи такої закругленої форми з однієї чи з іншої сторони. І малюночок мають якісь рівні, якісь такі, як мармурові. Ось така штука. І зараз побачимо, наскільки вона м'яка на консистенцію. Так, дивимось, беремо ложечкою. Однією рукою не дуже зручно це робити, але все-таки ось така м'якіть. Вона, знаєте, як бувають такі груші зимові, коли вони достигають, то їх теж можна їсти ложечкою. Смакота просто неймовірна. Тому я раджу всім-всім по всій території України вирощувати в себе ось таку смакоту. Поки що є деяка кількість саджанців, щеплених сортових саджанців в контейнерах наявності. Будь ласка, звертайтеся. Всім щедрих врожаїв!